Тримаюся. Хвилина за хвилиною. Злітаю, падаю, стріляю і мовчу. Не знаю, чи залишуся людиною. Від розпачу, не від страху тремчу. Скрипить пісок зі смаком нікотину на жовто-сірих стиснутих зубах. Сьогодні я, напевно, не загину, хоча до мене смерть давно торує шлях. Хапну на повні груди знову диму і видихну назустріч ворогам. Броню поправлю, порівняю спину, голодним спогадам себе всього віддам. Та лемент куль не дасть спокійно мріяти, нагадуючи про свою мішень. Потрібно виживати, треба діяти, шукати ціль і вихід в новий день. Тримаюся. Хвилина за хвилиною. Черговий відробляючи наказ, не знаю, чи залишуся людиною, себе в собі катуючи щораз.